Перший крок. Так, вона становиться. Коли запущу, я продовжу відео. Так, вона становилася, вона виглядає отак. Ми заходимо в програму. О, це лаги такі жорсткі. Чекаємо, поки загрузиться. Вона у мене загружається поскільки довго. Це тому що якби я знімаю відео. Е, і тут тобі, Юра, треба нажати регістр. Надіюся, ти знаєш свій емейл. Тут своє ім'я. Ну. Ну. Я ніколи справжнє ім'я не пишу. І пишемо код. В Т С J. Дальше. Эй! Аккаунт registered. Ну, наскільки ти поняв, у мене вже аккаунт зареєстрований. Ну, добре, я створю новий аккаунт. А тепер вже треба писати справжнє ім'я. І дивись, тут ок. Бла-бла-бла, тут взагалі не обов'язково. Save. І тепер тобі треба вибрати в Європі. Більше в ніякій, бо то, що Європа саме більше до тебе підключення. Бо бачиш, тридцять шість. Азія взагалі чотириста, це взагалі червоно вже не, не, вообще, не, не можна, коротше, так. Ок. Дальше. Next. Так. Next. Next. От, тепер тобі, ну, я тобі вже скажу. Тут буде сортів, буде А А А, мій сервер. Поняв? І далі ти на нього зайдеш. Ну, наприклад, оце ми сюди зайдемо. І воно тебе кидає на, е, на іменно сервер людини. Бо того, що її, його пізніше тобі скажу, якщо тобі буде інтересно.
Так. Це міняємо сюди. Вот. Вот і наш сервер. І ти в нього заходиш так далі. У мене зараз не зайде, бо того, що я взагалі такий сервер корявий вибрав. Ну добре, ти зрозумів, що треба робити? Ну, добре, я зараз зайду. О, дивись. Оце український, він е, цей. Просто говорить, що він якийсь інакший. В нього буде дуже просто зайти. Ну добре, Юра, ти все зрозумів. Пока.